Якщо ти не є така щаслива, як би тобі хотілося, і в твоєму житті присутнє більше розчарування, ніж радість, то це відео для тебе, залишайся, будемо розбиратися, що ж це за розчарування таке і чому його так багато в твоєму житті. Чому я вирішила трошки розібратися, що таке розчарування? У своїх відео я дуже часто про це говорю, що діти не хочуть розчаровувати своїх батьків, що партнери не хочуть розчаровувати один одного, що вони уникають близькості, щоб не розчаровуватися. Але насправді це тільки ілюзія, і розчарування воно є. Для чого воно потрібне? Розчарування – це наша фантазія про те, як побудований світ, як люди можуть поводитися, і як я собі думаю, якщо я буду поводитися, що я отримаю. Тобто це такі фантазії і це ілюзії. І розчарування – це знищення цих ілюзій і фантазій. Для чого нам потрібне розчарування? Це необхідний механізм розвитку, і він виводить нас із дитячої позиції і інфантильності. Ніби світ мені щось повинен або хтось мені щось повинен дати. Бо я собі так придумала. І це не тільки буквально можна розуміти, що людина тобі щось має дати. Це повернення відповідальності собі за якийсь етап життя. Розчарування виникає тоді, коли дуже багато очікувань від когось або від себе, і вони не справджуються. Розчарування допомагає будувати такий собі зрілий контакт. Я така, як є своїми уявленнями про світу, інша людина, вона 100% вона думає по-іншому, наші погляди не співпадають. І дуже часто я, коли спілкуюся, знайомлюся з якоюсь людиною, я зразу будую уявлення про неї. Але насправді це моя фантазія. Поки я не почую, що людина мені відповість, або як вона поведеться, я, виходить, буду в якихось очікуваннях від неї, від її поведінки. І важливо, що людина не зобов'язана відповідати моїм очікуванням. Тобто навіть якщо в нас однакові погляди, однакові цінності, розбіжності в реакціях, вони прям, колосальні. І як би я не намагалася розібратися в людях, зрозуміти, як взаємодіяти, все одно буде те місце, де я здивуюся в реакції людини, або де людина мене може розчарувати. І тут я собі думаю, та це все-таки моя фантазія, це я нафантазувала, що вона така, а насправді вона не така. І це стосується не тільки людей. Наприклад, в чому ще можна розчаруватися? Можна розчаруватися в тому, що я недостатньо швидко роблю якісь дії або отримую результат, а я думала, що це буде швидше. Розчарування – це такий класний механізм, який насправді запускає здорову агресію.
Ну, ніби, можливо, це комусь і не подобається, але воно дуже корисне. Тому що агресія – це енергія змін, енергія вибору, енергія бажання. Без агресії ми нічого не будемо досягати в житті. І коли ми відчуваємо розчарування, і коли ми розчаровуємося, ми відчуваємо не тільки розчарування, тобто це щось велике таке, сукупність чогось, але під розчаруванням у нас дуже часто є сором, є злість, є образа, от є подавленість. І, по суті, розчарування – це перехід між залежністю і автономністю. Тобто, якщо вчора я чекала від людей, що вони мають поводитися так, то як мені зручно, або як я собі нафантазувала, або навіть як ми домовилися, вони все одно є варіант того, що вони виберуть по-іншому. Що я чекаю, що вона буде дотримуватися домовленості. Без досвіду розчарування немає психологічної зрілості. Це етап дорослішання. Якщо ми будемо уникати розчарування і робити вигляд, що ми не розчаровані, що його немає, що я цього не відчуваю, знаєте, таке, ну, не так уже сильно і хотілося, тобто немає та й немає, то тут великий ризик застрягнути у інфантильній позиції. Тобто, якщо я роблю вигляд, що я не відчуваю розчарування, це не означає, що я насправді його не відчуваю. Я не хочу його відчувати. Як розпізнати розчарування? Тому що якщо ви довгий час не дозволяли собі його відчувати, або ви не розпізнавали, що саме цей стан є станом розчарування, то я вам зараз допоможу навчитися розпізнавати цей стан. На емоційному рівні розчарування дуже часто відчувається як сум, як апвтія, як злість, як образа, як таке відчуття, що мене десь надурили. От стійке відчуття, що мене надурили, в мене мало щось там бути, да, мало получитися, мало вдатися, але не вдалося. Щось пішло не так. Дуже часто, коли ми відчуваємо розчарування, є таке відчуття пустоти всередині, ніби нема нічого. І те, що я помітила по собі, дуже, ну, буває щелепи стиснуті, да, і м'язи такі напружені тут. То якщо часто буває розчарування і ми його не проживаємо, то тут така напруженість є у цих м'язах. А ще таке буває, в мене ніби щось впало, я кажу. Ну, ніби, <laughs> взагалі-то це ніби мої ілюзії розбилися, але відчуття всередині, ніби, знаєте, от щось тут було, потім так раз і впало. От, і я тоді впізнаю, ну, такий стан розчарованості в себе. Що я думаю тоді, коли я відчуваю цю розчарованість, або що може людина думати, да?
Ну, по-перше, що мене обдурили, і це так не має бути. Що я очікувала, що буде по-другому. Я не чекала напруги, я не чекала, що треба прикладати стільки зусиль, і у відповідь я нічого не отримала. А я чекала отримати щось у відповідь. Такі думки у мене: зря я в це повірила, або дарма я вирішила це робити. Тобто я почала це робити, воно в мене не вийшло, я відчуваю розчарування, паралельно я можу відчувати ще сором за те, що я з чимось не справилася, а чекала від себе, що я справлюся. І ніби таке відчуття, що я не хочу старатися. От в мене не виходить зняти якесь там гарне відео, таке, як я собі уявляла, то я, ну ніби в мене немає бажання старатися, я хочу зробити все на отвалі. Отак от якось, або я не знаю, ну ніби зробила, ну що ви від мене хочете? Це ніби як така пасивна агресія. Знаєте, що я ще себе зловила? Буває таке, коли нам важко відмовити, і ми розчаровані в собі, що ми не змогли відмовити, ми тоді починаємо щось робити з пасивною агресією, і так, щоб там були помилки, щоб це було не ідеально, неприємно, і людина зрозуміла, що нас більше просити про це не треба, тому що ми і так це зробимо негарно. Як на рівні поведінки можна побачити, що я відчуваю розчарування? Я буду говорити на своєму прикладі, тому що мені так якось зручніше. Я не хочу спілкуватися з людиною, в якій я розчарована. Я хочу збільшити дистанцію між нами. Я знецінюю всі її позиції, всі її думки і дії, які стосуються мене. Тобто, якщо я знеціню те, що робить вона, то я буду легше ніби проживати своє розчарування. Але це насправді пасивна агресія, яку я промовчала і не сказала їй, що я в тобі розчарована. Тому що я чекала від тебе іншої реакції, іншої поведінки. От. І дуже часто, коли людина відчуває розчарування, вона різко рве стосунки. Тобто ще сьогодні, вчора ви дружили, ви багато взаємодіяли, а ніби сьогодні щось змінилося, ви не розумієте, що. Ця людина просто у вас розчарувалася. Або я, якщо я розчаровуюся, я так зараз до себе прикладаю, чи я рву стосунки. Я насправді не рву стосунки. От мені особисто непритаманно зразу розривати стосунки. Я, як правило, усвідомлюю своє розчарування людиною, я пробую з нею взаємодіяти, прикладати до себе, як мені з такими якостями людини, чи зможу я з нею взаємодіяти далі. І якщо взаємодія моя продовжується, і я розумію, що мені складно приймати якісь якості цієї людини, тоді я потрохи звожу наші стосунки на нет. А різко їх, як правило, не розриваю. Але людям, які відчувають так болісно розчарування, інколи властиво рвати різко стосунки. Так що, якщо хтось пропав з вашого життя, з вашого поля зору, з вашого спілкування, це означає, що ви розчарували. З одної сторони, я вас вітаю, ви починаєте жити своїм життям, а з іншої сторони, людина не змогла прожити це розчарування вами або вирішила нічого не пояснювати.
Розчарування не завжди є, ну, не завжди дорівнює травмуючому досвіду. Тобто розчарування не завжди травма. Тому що розчарування – це такий досвід, який ну, фруструє, а травма – це такий досвід, в якому була відсутня підтримка. От. І якщо у вас був якийсь фруструючий досвід і у вас була підтримка, то це не буде для вас травмуюче. А якщо підтримки не було, то да, ви можете розривати стосунки, ви можете ретравматизуватися і можете проживати розчарування таким сильним болем, за яким не видно ну, більшого. Тому дуже важливо усвідомлювати для себе і розуміти, в чому саме ви розчарувалися, що ж такого ви чекали від людини, від роботи, від суспільства, що так сильно розчарувалися. Тобто немає очікувань великих і гіпотетично не буде розчарувань. Але насправді важко нічого не очікувати. Ну, реально важко, тому що ми завжди про щось насправді фантазуємо, будуємо ілюзії і очікуємо. Навіть ну, не очікуючи, ми все одно якось очікуємо. Дуже важливо розуміти, що уникаючи відчуття розчарування або усвідомлюючи своє розчарування, ми не хочемо зустрічатися з почуттями, які його супроводжують. Тою злістю, соромом, смутком, образою, апатією якоюсь, небажанням загальним. Треба розуміти, що ці всі почуття важливо проживати, вони мають місце бути. І якщо ви дозволите собі проживати ці почуття, то розчарування буде, то з розчаруванням вам буде справитися легше. І ви не так болісно будете його відчувати. Або коли будуєте стосунки, плануєте взаємодію, строїте бізнес, або, я не знаю, переїжджаєте в іншу країну. Ніби це позбавить вас ну, зайвих очікувань. Це ніби так звучить дуже пафосно, але їдучи на відпочинок, ми неусвідомлено очікуємо, що там нам сподобається, що море там буде тепле, там компанія буде класна, або там гори будуть сніжні, сильного морозу не буде, там я з насолодою покатаюся, але ви цього не знаєте, це тільки ваша фантазія і очікування, тому що море може бути холодне, може бути сильний вітер, ви можете ну, якось невдало впасти, якщо ви катаєтеся на лижах, або компанія вас підведе, і в когось буде поганий настрій, він, грубо говоря, засре своїм настроєм ваш настрій, і відпочинок вже піде не в ту сторону. От, і ніби ви сильно не очікували щось відпочинку, але насправді ви очікували. І, ну, навіть в таких малих ситуаціях дуже важливо розуміти, що я їду на відпочинок, ну, я нічого не очікую, тому що я не знаю, як там піде.
Ну, приїду, подивлюся. Мені дуже сильно це допомагає. Хочу так розповісти трохи про себе. У мене є нюанси зі здоров'ям. Я йду до лікаря, я записалася до лікаря, я йду з думкою, що мене зрозуміють, почують, а в лікаря не той настрій, і він мене може не почути і не зрозуміти, і може на мене насварити. Ну, був у мене досвід, скажімо так, я так трошки розпливчасто про це говорю, але досвід був, і це було дуже неприємно, і саме в той момент, коли я потребувала підтримки лікарської. От, і я, йдучи тепер до лікаря, часто очікую, що так може бути. І коли це не так, я прям дуже сильно радію.
Хочу додати, що якщо розчарування не проживається, то воно може перетворюватися в цинізм, в таку хронічну образу на всіх, знецінення, депресивні стани. І найголовніше – це повторювані однакові сценарії. В гештальт-терапії це називається незавершені гештальти. От. Тому що розчарування – це біль від втрати ілюзій, яка веде до реальності і до психологічної зрілості, автономії і здорового контакту. От. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобайки. Якщо у вас виникли якісь ідеї, думки стосовно цього відео, пишіть в коментарях. І якщо ви хочете й надалі дивитися мої відео на різну тему, то підписуйтеся і залишайтеся зі мною. А на сьогодні я все. Па-па!